Ви так перед перед вакованим моя мама ходила вагітно. Фронт уже чути, як, як стріляють, як бомб'є, але ще тут нема. І вдруг тато був дома. Прийшли німці два або три. Тато сі з ними розговорив, тато вмів по-німецьки говорити. Вони прийшли, прийшли від ставищів з ліса. Весна, але десь е, березень, десь так. Зайці мали. І тут тато його чонив відко попросили. Як то було, що того зайці, тих зайців, мама ще їм на кухні щось присмажувала, чи що. І тепер уже я собі думаю, чого то. Я їм підносила щось там. На штреку не пішли йшли. Напевно, вони були в корчеві на, на стації там, може. Тримались. І він до мене, німець, все казав, ком-ком, Анна, що ходи-ходи Анна, ком-ком, Анна. І так я їм той клунок донесла до моста цього желізного. Вони від мене взяли і Дан ще подякували. І я пішла, побігла додому. А це я ще пам'ятаю. Так не можу сказати, що що щось вони аж так у нас знищили. Ну, були в місці, як то сказати, місця, що вони винищували людей. Але це вже... 儿童故是